Привіт-привіт! В мене сьогодні для вас дуже незвичайні завдання. Я буду вам загадувати загадки, а ви давати відповіді. Скільки хвостів у кота? Так, у кота один хвіст. А скільки лап у риб? Думаємо, думаємо. А в риб немає ніг. <laughs> Поїхали далі. Скільки риб в порожньому акваріумі? Ну що, здогадалися? В акваріумі порожньо, там немає риб. Давайте з вами знайдемо, хто на цьому зображенні зайвий. Так, бджілка. Молодці. А погляньте на це зображення, що невірно намалював художник. Ну що, здогадалися? Художник леву намалював п'ятачок від поросятка. Наступне. Що не влізе в саму велику каструлю? Здогадалися? Це кришка. Наступне питання. Під яким кущем сидить заєць, коли йде дощ? Ну що, здогадалися? Під мокрим кущем сидить заєць, коли йде дощ. Ну що, продовжуємо. Наступна в нас загадка. Білим снігом все накрито, ось і наступило. Продовжуйте. Так, зима. Ще одна загадка. Він слон, вона слониха. Він лось, вона лосиха. Він кіт, вона кішка. Та останнє завдання. На березі дозріло дві груші, а на ялинці три яблука. Давайте порахуємо, скільки всього фруктів дозріло на цих деревах. Та відповідь. Береза та ялинка не фруктові дерева, а декоративні. Гадаю, вам було дуже цікаво. Я вам дякую та говорю до зустрічі!